Сонце петриківського розпису. Саме таку назву носить виставка картин Марфи Тимченко, народної художниці України. У своїх живописних полотнах вона розвивала унікальний орнаментальний стиль – петриківський. Він є відлунням українського бароко. Марфа Тимченко була одним із справжніх титанів Петриківської школи декоративного розпису.
Відкрилося кілька нових виставок, і які всі об'єднані, так би мовити, спільною темою, швидше навіть спільною ідеєю – презентувати самі яскраві риси українського декоративно-прикладного мистецтва влітку, коли багато-багато сонця, показати таке ж сонячне мистецтво.
Марфа Тимченко створила сотні квіткових і сюжетних композицій. Їхньою спільною рисою є витонченість малюнка, відчуття ритму та композиційна довершеність.
Це надзвичайні твори, вони наскільки яскраво пророблені, вони пишні, вони надзвичайно щирі, як і, в принципі, сама художниця, яка творила більше вісімдесяти років і навіть ворогів не мала, наскільки була позитивною. І цей позитив бачимо в її роботах.
Обухівський рушник став своєрідним каталізатором у поширенні техніки вишивання цього рушника, а також у наверненні багатьох краян до народного мистецтва загалом. Причому обухівський рушник пішов не тільки до любителів старшого покоління, а й у навчальні заклади, школи і навіть дитячі садки. Акцією визнання і захоплення обухівським рушником стало його колективне вишивання, організоване і здійснене Надією Юхимиченко.
Кожен рушник має свій початок і кінець. І от у церкві при вінчанні на початок рушника повинен ставати був наречений, а на його другу частину ставала наречена.
Унікальна косівська кераміка та гуцульські ткані вироби. Приватна колекція молодого науковця Гуцульщини Богдана Петрочука представлена посудом, рушниками, скатертинами та іншими цінними виробами.
Багато хто знає косівську кераміку як одну з найяскравіших видів кераміки у світі. І ця кераміка є особливою, вона теж дуже барвиста, складається із такої кольорової гами, як зелений, жовтий, коричневий кольори, і обов'язково виконана на білому тлі. Тут є унікальні речі, дійсно, таких відомих майстрів, як Павлина Цвілик, наприклад. Взагалі дуже речі, які привертають увагу, антикварні речі.
У наші дні в Косові традиційну лінію косівської кераміки з успіхом продовжують цілі династії. Гончарна справа в Україні завжди була популярною. Вона залишається актуальною і до цього часу, адже керамічні вироби є важливим елементом інтер'єру і широко використовуються дизайнерами при оформленні приміщень.